Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга. Розділ сорок четвертий. Частина п'ята. Виявилося, що Джо від'їхав не так уже й далеко. Він сидів на задньому бампері синього Форда, що стояв на під'їзній доріжці біля одного дому. Хлопець роздивлявся світлини журналу з голими дівчатами. Ларі помітив, що у малого ерекція, і йому стало ніяково. Він зиркнув на Надін, та вона саме відвернулася, певно, навмисне. «Ти з нами?» – спитав Ларі, коли вони підкотилися до Форда. Джо відклав журнал і замість підвестися запитально гмикнув і тицнув угору. Ларі закинув голову. На одну сюрреалістичну мить йому подумалося, що хлопчик побачив у вишині літак. «Не небо, а комора!» – вигукнула Надін. «На коморі! Слава Богу, що ти з нами, Джо, ми б ніколи не помітили». Вона підбігла до хлопчика, обійняла його, пригорнула. Ларі розвернувся до комори. На вицвілому даху сяяли білі літери. Поїхали до епідемцентру в Стовінгтоні, Вермонт. Нижче дорожні орієнтири і в самому низу. Залишили Оганквіт другого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого. Гарольд Емері Лодер, Френсіс Голдсміт. Господи Ісусе, певне, коли він дописував останній рядок, його дупа в повітрі висіла, сказав Ларі. Епідемцентр. Надін ніби й не почула його слова. Чому я досі до цього не додумалася? Адже ж читала про нього в недільному додатку якихось три тижні тому. Вони там. Якщо ще живі. Живі? Та звісно, мор уже скінчився до другого липня. І якщо у них стало сил видертися на дах, вони точно здорові. А один навіть в альпініста погрався, погодився Ларі, відчуваючи, як унутрі зароджується сторожка радість. А я пройшов Вермонт, це ж треба. Стовінгтон розташований на північ від траси дев'ять, далеченько, відсторонено мовила Надін, не зводячи погляду з комори. Та все одно вони, мабуть, уже там. Друге липня було два тижні тому. Її очі загорілися. Як гадаєш, Ларі, в епідемцентрі є ще якісь люди? Можуть же бути, правда? Вони ж знаються на карантині, стерильному одязі і, певно, розробляли там вакцину. Не знаю, обережно сказав Ларі. Та звісно ж розробляли, нетерпляче протуркотіла вона. Ларі ще ніколи не бачив Надін такою збентеженою і водночас збудженою. Навіть на гітарні фокуси Джо вона зреагувала спокійніше.
Можу закластися, що Гарольд із Френсіс знайшли не один десяток людей, а то й не одну сотню. Вирушаймо негайно. Найкоротший шлях? Зажди хвилинку. Ларі поклав їй руку на плече. Як це зажди? Ти хоч усвідомлюєш? Я усвідомлюю, що цей напис чекав на нас два тижні. Тож справа зажде ще трошки. Нам треба пообідати, і наш гітарист Вундеркінд спить на ходу. Вона озирнулася. Джо повернувся до світлини з дівчатами та дивився на них уже осклянілими очима і клював носом. Під його очима з'явилися темні кола. Ти казала, що він зовсім нещодавно подолав сильну інфекцію, мовив Ларі. Та й ти багато проїхала, не кажучи вже про стеження за блакитнооким музикантом. Ти маєш рацію, я й не подумала. Йому треба лише гарно поїсти та виспатися. Звичайно. Джо, пробач, я не думала головою. Джо сонно й байдуже рохнув. Ларі відчув, як усередині заворушився старий страх. Йому треба було ще дещо сказати, бо як змовчить, Надін і сама до цього додумається. Крім того, певне, настав час перевірити, чи змінився він так, як йому гадалося. Надін, ти їздила за кермом? За кермом? Ти питаєш про водійське посвідчення? Так, проте автівка не надто практичний транспорт, усі ці затори, тобто... Я кажу не про автомобіль, сказав Ларі. Раптом у його думках зринув образ Рити, яка їде разом із таємничим чорним чоловіком. Йому подумалося, що мозок обрав його символом смерті. Обидва темні й бліді мчать на монструозному Гарлеї, мчать просто на нього, наче химерні вершники апокаліпсису. Ця картина висушила всю вологу в його роті, і в скронях загупала кров. Та коли Ларі промовив наступні слова, голос прозвучав рівно. А якщо й затремтів, Надін би й не помітила. Цікаво, що Джо виринув з дрімоти та звів на нього очі. Здавалося, хлопчик почув зміну. Я думав про мотоцикл чи мопед. Можна їхати швидше, а коли на дорозі трапиться якась, ну, якась загата чи затор, просто обминемо їх по колу, як вантажівки на в'їзді до цього містечка. Очі Надін засвітилися радістю. Так, це можна. Я ніколи не їздила на мотоциклах, та ти ж зможеш показати мені, як це робиться, правда? На словах «я ніколи не їздила на мотоциклах» страх у його нутрі посилився. Так, кивнув Ларі. Та найголовніше можу сказати просто зараз. Перш ніж звикнеш до керування, треба повільно їздити. Дуже повільно. Ні мотоцикли, ні мопеди не пробачають помилок. І якщо розіб'єшся десь на трасі, лікаря я викликати не зможу.
Значить, так і зробимо. Ми, Ларі, ти ж їхав мотоциклом і вже потім натрапив на нас? Певне, що так, до Нью-Йорка далекувато. Я його кинув, повагом проказав Ларі. Їхав сам і рознервувався. Ну, тепер ти вже не сам, у її голосі бриніла радість. Вона крутнулася до Джо. Ми їдемо до Вермонту, Джо. Зустрінемося з новими людьми. Правда чудово? Джо позіхнув. Надін сказала, що надто схвильована і не засне, однак полежить із Джо, доки він не відключиться. Ларі поїхав шукати мотосалон. Нічого не знайшлося, та йому здалося, що коли вони полишили Велс, по дорозі щось таке бачив. Він повернувся, щоб сказати про це Надін, та вони з хлопцем спали у затінку синього Форда. Ларі приліг неподалік, та заснути не вийшло. Урешті він перейшов через дорогу та рушив до комори, на даху якої красувався білий напис. Він крокував Тимофіївкою, що сягала йому до колін, і вусібіч розліталися сотні коників-стрибунців. Для них я лихо, для них я темний чоловік. Біля широких подвійних дверей комори він помітив дві порожні бляшанки пепсі та скоринку від сендвіча. У колишні часи чайки давно б усе підчистили, та часи змінилися, і, безперечно, птахи звикли до багатшої поживи. Ларі копнув недоїдок, а тоді бляшанку. Сержанте Брікс, негайно відвезіть це до криміналістів, здається, наш убивця врешті дав маху. Біжу, біжу, інспекторе Андервуд, яке щастя, що Скотленд-Ярд вирішив надіслати вас до Кугутвіля. То пусте, сержанте, я лиш виконую свою роботу. Ларі зайшов до середини. Там було темно і душно. Угорі чулося тихе тріпотіння ластівчаних крил. Солодко пахло сіном. Стійла стояли пусткою, хазяї випустили тварин. Може, деякі з них і сконали від супергрипу, та краще їм померти ситими на свободі, аніж у загорожі від голоду. Сержанте, занотуйте це для патологоанатома. А тож, інспекторе Андервуд. Він зиркнув на підлогу і побачив якусь обгортку. Нагнувся, підняв. Колись всередині лежав шоколадний батончик Пейдей. Може, яйця в того маляра і міцні, а от смаку йому бракувало. Пейдей полюбити можна, та спершу треба на сонці перегрітися. До другого поверху вели сходинки, прибиті до однієї з опорних балок. Ларі був увесь масний від поту і не знав, нащо він узагалі сюди приперся, але все одно поліз угору. По центру звичайні сходи вели на дах, їх вкривали плями білої фарби. Ларі повільно рушив до них, роззираючись вусібіч. Раптом тут повно щурів. Сержанте, здається, ми натрапили на ще одну знахідку. Побий мене грім, інспекторе, ваші дедуктивні здібності перевищують тільки ваша врода і довжина репродуктивного органа. Пусте, сержанте, пусте.
Він видерся на горище. Там стояло справжнє пекло, і Ларі подумалося, що якби Френсіс із Гарольдом лишили фарбу тут, комора б перетворилася на попіл іще тиждень тому. Вікна були брудні і завішені гірляндами павутиння, та без сумніву самі павуки дали дуба ще за часів президентства Джеральда Форда. Одне з вікон було прочинене, і коли Ларі висунув у нього голову, перед його очима відкрилася сільська панорама, від якої перехоплювало подих. Ця сторона комори виходила на схід, і з такої висоти огидні крамниці здавалися дрібним придорожнім сміттям. За трасою виднівся величний океан, чиї води акуратно половинив хвилеріз, що виступав із північного боку гавані. Краєвид мав вигляд олійної картини. Літо в розповні, зелене, золотаве, закутане в післяобіднє марево. У повітрі чувся запах солі та морської води. Ларі опустив очі і побачив скат даху з білим написом. З такої точки він читався догори дригом. Від самої думки про те, щоб плазувати цим дахом так високо над землею, йому скрутило кишки на баранячий ріг. І було зрозуміло, що той парубок не написав би імені дівчини, якби не звісив ноги з самого краю. Сержанте, нащо він завдав собі такого клопоту? На мою думку, усі ми маємо замислитися над цим питанням. Як скажете, інспекторе Андервуд. Ларі повільно спустився зі сходів, уважно дивлячись собі під ноги. Не час ламати кістки. Унизу йому впала в око ще одна річ. На одній з опорних балок було щось вирізано. Біла деревина разюче контрастувала з навколишнім пилом і темрявою. Ларі підійшов до бруса, придивився до різьблення, тоді зачудовано провів по ньому пучкою. Тільки подумати, інша людина вирізала це того дня, коли вони з Ритою мандрували на північ. Він знову провів нігтем по світлих літерах. Г Л Л Ф Г. У сердечку. Зі стрілою. Гадаю, сержанте, цей парубок закохався. Молодець, Гарольде, сказав Ларі і вийшов із комори. Мотосалон у Велсі належав Хонді, і з того, як стояли мотоцикли у виставковій залі, Ларі зробив висновок, що бракує двох байків. Та він більше пишався іншою знахідкою. Біля сміттєвого кошика лежала зіжмакана обгортка від шоколадки Пейдей. Скидалося на те, що хтось, певне, закоханий Гарольд Лодер, тут жував ласощі, поки вирішував, які мотоцикли найкраще підійдуть йому та його пасії. А коли доїв, скрутив обгортку кулькою та пожбурив її у кошик. І промазав. Надін сказала, що його здогади доволі цікаві, та її вони так не захоплювали. Вона роздивлялася мотоцикли, їй кортіло чкурнути до Вермонту. Джо сидів, звісивши ноги з подіуму, грав на Гібсоні та задоволено погукав.
Слухай, Надін, звернувся до неї Ларі, зараз уже п'ята година, до завтра вирушати немає жодного сенсу. Та стемніє ж лише за три години, ми ж не можемо сидіти, склавши руки. Можемо з ними зовсім розминутися. Розминемося, так і буде, сказав він. Гарольд Лодер лишив нам вказівки, написав навіть, якою дорогою їхати. Якщо вони рушать кудись, він, певне, вчинить так само. Але ж... Знаю, тобі свербить рушити в путь, мовив Ларі і узяв її за плечі. Він відчував, як унутрі просинається стара нетерплячка, і примусив себе взяти її під контроль. Та ти ще ніколи не їздила на таких штуках. Але ж я вмію їздити на велосипеді. Я ж казала, що знаю, як користуватися зчепленням. Ларі, будь ласка. Якщо не марнуватимемо часу, то сьогодні зможемо заночувати вже в Нью-Гемпширі, а до завтрашнього вечора будемо вже на півдорозі до епідемцентру. Ми... Та чорт забирай, мотоцикл не велосипед, вибухнув він. Гітара змовкла. Ларі побачив, що Джо озирнувся на них. У його примружених очах одразу ж зринула недовіра. Господи, вмію ж я поводитися з людьми, подумав Ларі, та ще більше розізлився. Ти робиш мені боляче, тихо сказала Надін. Він опустив погляд і побачив, що його пальці вгрузли в м'яку плоть її плечей, і його гнів зринув, лишивши по собі тупий сором. Пробач, мовив Ларі. Джой досі дивився на нього, і Ларі усвідомив, що він щойно втратив половину заробленої довіри, а то й більше. Надін щось сказала. Я не розчув. Кажу, поясни, чому мотоцикл не велосипед. Першим імпульсом було заволати до неї: якщо така розумна, ну ж бо покатайся, спробуй, як воно дивитися на світ скрученою головою. Та Ларі опанував себе. Певно, у ньому щойно зневірився не лише Джо, а й він сам. Може, він і вийшов на тому боці, та дещиця його старої дитячої натури вийшла разом із ним. Вона волочилася за ним, наче тінь, що зіщулювалася опівдні та ніколи не зникала повністю. Мотоцикли важчі, мовив Ларі. Якщо втрачаєш рівновагу, вирівнятися значно складніше. Один із цих залізних коників важить із триста п'ятдесят фунтів. До цього звикаєш дуже швидко, та не одразу. У звичайній автівці з механікою передачі перемикаєш рукою, а на газ тиснеш ногою. На моциках усе навпаки, передачі перемикаєш ногою, а газ викручуєш рукою, і до цього звикнути важко. І замість одного гальма їх два. Правою ногою гальмуєш заднє колесо, правою рукою переднє. Якщо забудеш про ногу та загальмуєш самою рукою, можна й через руль перелетіти. А ще треба звикнути до пасажира. До Джо? Я думала, він поїде з тобою. Я б радо посадив його до себе, та не думаю, що він згодиться, правда?
Надін поглянула на Джо і надовго затримала на ньому погляд. Так, зітхнула вона, він може й зі мною не поїхати, може злякатися. Якщо погодиться, відповідальною за нього будеш ти, а я відповідальний за вас обох, і я не хочу, щоб ви розбилися. Ларі, ти потрапляв в аварію? З кимось їхав? Так, сказав Ларі. Однак тоді жінка, з якою я подорожував, була вже мертва. Вона розбилася на мотоциклі? Обличчя в Надін перетворилося на застиглу маску. Ні. Можна сказати, що це був на сімдесят відсотків нещасний випадок і на тридцять відсотків самогубство. Чого б вона не хотіла від мене, дружби, розуміння, допомоги, не знаю, їй було мало. Йому стало погано, у скронях бухкало, у горлі з'явився клубок, підступили сльози. Її звали Ритою, Ритою Блейкмур. Просто мені хотілося б, щоб і з вами, з тобою і Джо цього не трапилося, от і все. Ларі, чому ти раніше не сказав? Бо це болюча тема, просто сказав він. Дуже. І це була правда, та не вся. Про сни він змовчав. Ларі запитав себе, чи снилися жахіття й Надін. Минулої ночі він прокидався, і вона крутилася уві сні, щось бурмотіла, та сьогодні нічого не сказала. І Джо, чи снилися йому кошмари? Ну, про них він нічого не знав, однак безстрашний інспектор Андервуд зі Скотленд-Ярду боявся страшних снів. І якщо Надін розіб'ється, вони можуть повернутися. Значить, поїдемо завтра, сказала вона. Та інструктаж проведи сьогодні.